Ми знаємо, що літо – це сезон відпочинку, а також гарних свят. Зараз сезон просто весілля, хрещення малюків, Івана Купала, День Конституції. Тому ми підготували плаття на такі особливі події. Подивіться, є таке пудрове плаття на запах, є таке класна атласна моделічка плаття, є в двох кольорах, ще в шоколадному виглядає. Подивіться, а на сонечку просто клас. Є також така вишиваночка з розрізом посередині, тканинка льон. Є з шифончиком ось така цікава сукня, вона коригується взаді під поясочок, ось така рюшечка, під туфельки білі, на каблучку вообще просто то, що надо. Є ось таке довге, ніжне, блакитне і є ще в рожевому кольорі, можна також плечики опускати. Ціни на плаття, дівчата, просто бомбезні, від 300 гривень. Тому можете гарно одягнутися, а зекономлені кошти подарувати на святкову подію.